Доброго раночку. Знову у мене є бажання вибачатися, що я не з мейкапом, трішки розхристана, зібралась на тренування. Але сьогодні цікава тема. Ну, цікава. В принципі, вона не така ж цікава, а більше заїжджена в контексті поточних викриттів, скандалів і сенсацій. Тож, ну, хотіла розставити здорові акценти в темі сексу, тому що, ну, цю тему зараз експлуатують всі, кому не лінь. Секс свого часу у нас був табуйований, да, в Радянському Союзі сексу не було, і через це виникли ці perversion. Маємо вагітності в 12-14 років, кримінальні аборти, маємо ситуацію, коли жінки через свої травми дитинства не бажають материнства, побоюються материнства. І я вважаю, що потрібно все ж відділяти секс від материнства. Ну, це окрема тема, але хочу зазначити свою позицію, що як люди ми маємо право насолоджуватися життям, да, і секс – це частина життя, приємна частина життя, і якби ми були в здоровому контакті зі своєю сексуальністю, ці всі б історії з Епштейнами, з абортами кримінальними, з впровадженням браків, шлюбів з 14 років, вони б не виникли. Але маємо те, що маємо, і приходиться нам це все вигрібати. І головне, щоб наші діти вже отримали якісь базові знання в цьому напрямку. І сексуальне виховання має починатися, ну, я думаю, років з 3. <laughs> Тому що тваринна природа – це одне. Так, ми маємо продовжувати життя, але потрібно давати знання нашим дітям, чому так, а не інакше, як бути в контакті зі своєю сексуальністю, як використовувати свою сексуальність, щоб ми полишилися людьми, да, а не перетворилися на плем'я Мумба-Юмба. Я намагаюся це періодично робити в своїх відео, в своїх постах з хештегом lifecreationwitholgalinik. І сподіваюсь, ви, ну, розумієте, про що я там кажу.
Якщо потрібно, ще раз сформулюю, що секс, наша сексуальна енергія – це про нашу життєву силу. Вона нам дається від народження, і ми можемо її використовувати куди завгодно, тому що в нас є воля, так? І якщо хтось вирішив не ставати в цьому житті батьками, це ваше право. Проте варто поглянути, скільки ви втрачаєте. Ви багато втрачаєте. І зараз є мільйон способів реалізувати себе в батьківстві. Це не обов'язково має бути якісь жертовні історії. Про це окремо. Я думаю, може мені записати прямий ефір. І якщо вам буде цікаво, напишіть, будь ласка, в коментарях, що вам було б цікаво доєднатися до прямого ефіру і послухати про досвід, взагалі, світовий досвід в цьому напрямку. І в завершення хочу сказати, що право вибору належить кожній людині. І обирати ми можемо найкраще, найкраще для себе. А секс – це частина життя, приємна частина. Тож кохайтеся, насолоджуйтеся одне одним. Всім гарної п'ятниці та вихідних.